Всім слава роду і доброго благосного дня. Ось такий краєвид з капища Баба Род. Ось тут зараз буде розпочинатися славлення, іменно уславлення Дажбога, сонця, який дає нам життя. Ось тут, бачите, вже зараз зібралася громада рідновірів. Дивіться, як сонце зразу показово проявляється, демонструє. Зараз вже світла фаза, день вже приростає на одну хвилину, і ми можемо вже відчувати зовсім інші енергії. Зараз ми проведемо різні обряди, ритуали, уславимо Дажбога, ці енергії з родом, з богами, з предками. І цей зв'язок, він насправді фундаментальний. Той зв'язок, який ми повинні встановлювати, відновлювати, тому що це основа, це наше коріння. Без коріння ми ніяк не зможемо. Ось тому, друзі, побажаю всім усвідомленості, зв'язку з родом, з предками, з богами. Всім всіх благ.